На чому ніколи не варто економити, а перед початком відео постав вподобайку та підпишись. Мотоциклетний шолом. До біса, будь-яке захисне спорядження, і не тільки для мотоциклів. Коли я пішов купувати свій перший шолом у 13 років, я запитав хлопця в магазині, скільки мені потрібно витратити. Його відповідь: ну це залежить, скільки коштує твоя голова. Ніколи не купував дешевий шолом. Комп'ютерні блоки живлення. Зіпсував ігровий комп'ютер за $2000 із блоком живлення за $60 під час моєї першої збірки. Це був не найкращий момент. Інструменти. Мій тато завжди казав мені: синку, деякі речі купуєш лише раз. Туалетний папір. Також ліжко. Ви проводите там 1/3 свого життя. На додаток до ліжка я б рекомендувала якісні подушки. Велосипеди. Раніше я завжди купував дешеві велосипеди, вартістю до $200 у таких місцях, як Walmart. Кожен був лайном. У січні я купив велосипед вартістю приблизно $700, і він чудовий. Я бігун, і деякі люди просто не розуміють цього, але взуття. Інвестуйте в хороші бігові кросівки, зайдіть у магазин бігу та придбайте пристойну пару, у вас буде менше травм і краща продуктивність. Шини. Ваше життя буквально залежить від них. Як ваша машина керує, як вона тримається на слизькій або шорсткій поверхні, а головне, як ви зупиняєтеся. Вони страшенно дорогі, але намагайтеся уникати поганих шин. Кухонні ножі. Чим тупіший ніж, тим більше сили вам доведеться застосовувати для різання. Чим більше сили ви використовуєте, тим більша ймовірність потрапити в аварію або зіпсувати їжу. Крім того, дешеві ножі іржавіють як сучий син. Харчування. Мене вражає, скільки людей не можуть собі дозволити добре харчуватися, але мають гроші на алкоголь, сигарети, смартфони, дорогий одяг, гарні машини тощо. Те, що ви кидаєте в люк, безпосередньо впливає на ваше здоров'я та добробут. На мій погляд, це те, куди в першу чергу повинні піти ваші гроші. Зазвичай таку пропозицію роблять люди, які можуть дозволити собі купити всі ці речі. Купівля смартфона коштує пару сотень доларів раз на рік-два. Купівля дорогої їжі може коштувати на $100 більше на тиждень, якщо у вас є діти. Наявність речей не означає, що ви можете дозволити собі робити покупки у фреш-маркет для вашої сім'ї з 5 осіб. Мій дідусь завжди казав, якщо збираєшся витрачати гроші на щось, витрачай їх на своє ліжко та взуття, тому що якщо ти не в одному, ти в іншому. Я зрозумів, що це була дуже хороша порада в моєму житті. Твоє здоров'я. Це ваша найкраща інвестиція. Бронежилет. Ніколи не здешевлюйте те, на що ви розраховуєте врятувати своє життя. Татуювання. Я бачила, як багато людей вихваляються тим, як дешево вони зробили татуювання, щоб воно виглядало як повне лайно. Проведіть дослідження, знайдіть хорошого художника, який вам подобається, і не лякайтеся цін. Я заплатила чимало за своє перше, але це було того варте, і це була якісна робота, тому що ви не просто платите за їхній час, а перш за все якість. Якщо ви збираєтесь спробувати набити татуювання задешево, то вам потрібно або стати найкращими друзями з найкращими майстрами татуювань на землі, або змиритися з жахливим татуюванням на вашому тілі на все життя.
Дешеві ціни на татуювання часто є дешевими через низьку якість, не робіть цього. Крем для гоління. Одного разу я купив іншу марку, ціна якої була приблизно втричі дешевша за те, що я зазвичай використовую. Можна також використати збиті вершки або мило. Було відчуття, наче голився наждачним папером. Бюстгальтери. Зручний бюстгальтер, який добре сидить, значно змінить вигляд ваших цицьок, а іноді навіть покращить посадку одягу. Речі, які відокремлюють вас від підлоги. Ліжко, матрац, взуття, офісне крісло та шини. Ліжко-матрац. Ви проводите 1/3 нашого життя в ліжку. Чому б не придбати те, що додасть вам комфорту і підтримує вашу спину в тонусі? Взуття. Значну частину, а саме 2/3 життя, що залишилися, ви проводите на ногах. Купіть те, що зручно для ходьби, бігу та стояння, щоб коліна та спина прослужили вам довго. Офісне крісло. Якщо ви проводите довгий час за комп'ютером або столом, придбайте гарне офісне крісло, щоб сидіти з правильною поставою. Погана постава лише спричинить вам більше болю та проблем, коли ви старієте. Шини. Хороший комплект шин може не тільки заощадити вам на бензині, але й врятувати вам життя. Досить зрозуміло. Автокрісла для немовлят та дітей. Придбайте відповідне сидіння, тримайте його обличчям назад якомога довше і тримайте дитину в сидінні якомога довше. Пірсинг, метал для пірсингу. Це лайно приносить вам інфекцію як ніхто. Ручний інструмент. Якщо ви купите хороші інструменти, ви купите їх лише раз у житті. Презервативи або будь-які протизаплідні засоби, якщо на те пішло. Стоматологічна робота. Повір мені в цьому. Моя мама намагалася відкладати гроші, коли ми жили в Парижі, і ходила на лікування кореня зуба до лікаря, який не морочився з новокаїном. Вона народила 4 немовлят без знеболювальних, але той садистський дантист змусив її благати про помилування. Інструменти. Дуже солідна інвестиція. Хороші інструменти з хорошою гарантією. Це принесе вам задоволення від їх використання. Дами, ніколи не економте, фарбуючи волосся в блонд. Дозвольте професіоналу зробити це, перш ніж ви будете виглядати як помаранчевий кольоровий олівець. Гроші, які ви заощадите, роблячи блонд, ніколи того не варті. Не впевнений, що хтось це ще казав, подушки. Якщо у вас немає подушки, яка добре підтримує вашу шию під час сну, у вас буде купа проблем, коли ви подорослішаєте. Засоби догляду за шкірою. Якщо у вас є прищі або щось інше, що піддається лікуванню, не витрачайте гроші на Walmart, якщо дерматолог не каже, що це потрібно. Кава і сковородки. Дешева кава зазвичай має смак тирси, а хороша сковородка справді значно полегшує приготування їжі. Якщо ви не можете приготувати їжу, не підгорівши, велика ймовірність, що ваша сковородка – це шматок калу.
Кухонний посуд. Немає нічого гіршого, ніж намагатися готувати їжу кілька разів на тиждень за допомогою лайнових ножів і дешевих каструль та сковорідок. Придбайте собі справжній ніж і пристойні каструлі та сковорідки, придбайте справжню чавунну сковорідку, і ви будете вдячні собі щоразу, коли будете нею користуватися. Це не коштує багато грошей і значно полегшує життя. Я все більше і більше розумію цінність менш доступного одягу. Я не хочу сказати, що будь-який дорогий одяг кращий, але речі вищої якості неминуче дорожчі. Більшість моїх дешевих речей рвуться протягом кількох місяців, або вони ніколи не підходять належним чином, якщо я не одягаю щось поверх або під них. Досить гарною ідеєю буде інвестувати в кілька солідних речей, замість того, щоб витрачати таку ж суму на більший гардероб, великий відсоток якого незабаром зноситься, або ви не будете носити взагалі. Я знаю, що іноді важче не піддатися дешевим речам, тому що це зручно і рідко хто може витратити $100 на джинси. Носіть поки що свій поганий одяг і заощаджуйте кілька доларів із кожної зарплати, воно того варте. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі або оформити спонсорство каналу. Хлопці та дівчата, напишіть в коментарях, на яких речах, на вашу думку, не потрібно економити.